Громадянську панахиду за загиблим воїном проведе перший заступник міського голови Тарас Яковлев.
Шановна ковельська громада, всечесні отці, рідні, близькі нашого героя, всі ті, хто сьогодні прийшов провести в останню дорогу нашого воїна. Сьогодні дуже тяжкий день і, мабуть, один з найтяжкіших, мабуть, що в Ковельській громаді, бо ми сьогодні прощаємося з хлопцем, з Володимиром Шевком, якому всього-навсього виповнилось вісімнадцять років. Таких молодих воїнів, солдат ми ще з вами не проводили в останню дорогу. І це надзвичайно прикро, і це надзвичайно сумно, і це дуже боляче. Володимир і до того, як вступив в військо, як пішов захищати свою батьківщину, він і так прожив, хоча коротке, але непросте і нелегке життя. Хлопець ріс без батька з своїм братом Валерієм меншим. Шість років тому вони втратили маму і були круглими сиротами. Виховували їх бабусі, і вони дуже рано подорослішали. І, мабуть, що і цей факт в тому числі вплинув на те, що, не закінчивши своє навчання в технічному вузі, взявши академвідпустку, Володимир пішов до війська захищати країну, розуміючи, куди він йде. Шкода, що він довго не, не повоював і дуже швидко повернувся на щиті в рідний Ковель. Але це був надзвичайний патріот. І він про це говорив своїм рідним, коли по телефону говорив. Він сказав, що він зрозумів, що він патріот, що він націоналіст, перебуваючи вже в війську. Володимир воював в окремій третій штурмовій бригаді, в одному з самих славних підрозділів, які є на сьогодні боєздатних, але в одному з самих найскладніших, мабуть, підрозділів. І, на жаль, ми його сьогодні, сьогодні з ним прощаємося. Я хотів би висловити щирі співчуття рідним, бабусям, брату Валерію. Мені надзвичайно шкода, що в нас така нагода сьогодні всіх разом тут зібрала, бо мало бути трошки по-іншому. Я думаю, щоб ми мали б їх би всіх з квітами зустрічати після перемоги живих і здорових. Однак, на жаль, не судилось. В пам'ять про героя, в пам'ять про Володимира пропоную вшанувати цю пам'ять хвилиною мовчання.